Чим сьогодні ти живеш? Чим сьогодні дихаєш? Чим? Де намагання всі твої, мрії, де твої? Так складно відмовити собі у тім, що так хочеться твоїй душі, але ти можеш втратити її. Є тільки один шлях прямий, є тільки один вірний шлях, Спаситель один Ісус, дай силу тобі не звернуть. Просто ти візьми свій хрест і йди за Христом, відкидаючи своє я, відмовляючись від гріха. Той, хто служить Христу, буде там, де й він, хто послідує йому, збереже свою душу.